Всім доброго, гарного, тихого, мирного раночку. Я подоїла свою красоточку. Вона в мене зараз одна доїться. Вона народила в грудні. Остальні ще не народили. Чекаємо в лютому, <clears throat> сьогодні перше лютого. В кінці лютого чекаємо малишку. Малишка он має народжувати двадцять шостого лютого срок їй. Тож чекаємо. Вийшли на фінішну пряму. І чекаємо. Дай Бог, щоб все було добре, все благополучно, бо треба молочко. Від одної красотки нам молочка не вистачає. І є купці, які хочуть, і нам треба, дітей багато, і хочеться якогось сиру, бринзи, там слівок, а молочка мало. То що ти зробиш? Ну, чекаємо, чекаємо. Дасть Бог, дочекаємося. Знімаю відеозвіт, які у нас справи, що у нас нового, бо давненько не знімала, не викладала нічого. То обіцяла у короткому відео, що зніму і все розкажу подробно. Чому не знімаю? Бо дуже не вистачає часу. Мабуть, так як і у всіх, а може це тільки в мене так, не знаю. Дуже-дуже не вистачає того часу. І кози, і діти, і школа, і війна, і тривоги, і все зразу. І це ж зима, а ще почнеться весна, теплиця, трошки щось огород. Ну нічого, якось з Божою допомогою будемо справлятися. Все у нас по-старому. Є одна новина, що я хочу трошки збути кіз. Правда, ще не знаю, куди я їх пристрою. Бо купляти їх ніхто не хоче купляти. Ну, на м'ясо купили би і зараз, але я на м'ясо не продам. Це раз. По-друге, вони кітні. І не тільки по цій причині, ну це головна причина, що вони кітні, але я їх не хочу продавати на м'ясо, бо дуже хороші козочки. Я їх дуже люблю, хочеться їх оприділити в хороші руки. Красотка, а чого ти не хочеш їсти зерно? Я всім дала зерно, всі їдять зерно, а красотка щось не хоче зерна. Це наша карамелька. Ну, то малишка, як я сказала, там он Міроша стоїть хвостиком сюди. Це красотка і Луна. Луна їсть зерно гарно, щось красотка моя не хоче зерна. Нюхає сіно, солому вибирає, а зерна не хоче. Так що такі справи.
Буду, ну, є якби два варіанти, куди можна віддати безкоштовно коз. Кого я буду віддавати, то скоріше всього ось Карамельку. В неї буде другий окот і Луну. Луну в Луни теж другий окот. Першим окотом вони себе непогано показали, тож другим окотом повинно бути ще краще. Вон, бачите, яке пузіко, арбузіко. Луна має народжувати після малишки через одинадцять днів. Теж чекаємо. Ой, і всіх я їх люблю, і всіх би я їх тримала. Ну, трошки важко, трошки забагато. А ще мені стає страшно, що кожна з них народить козенят по двоє-троє. Бо мало в кого буде одне, я бачу. Луни мінімум два, а може й три. Карамелька теж хороша така. В минулому році в карамельки живота майже не було видно, і вона двоє народила. А зараз така бокастенька, хоч би троє не було. Але як буде, то так і буде. Всі наші, нікуди не дінемось. Малишка теж пузатенька. Ну, малишка в нас завжди пузата. Вона і літом, і зимою, то малишки два роки підряд вона народжувала по два хлопчика. То в цьому році десь теж так буде зо двоє. Ну, краще, щоб народжувались хлопчики, бо дівчаток мені не треба, а на м'ясо я теж дівчаток не хочу пускати. Так що такі справи. Ще є в нас Жужа, он там мекала, ви тільки що чули. Жужа живе з курями, а Зірочка живе з цесарками. Бо дуже б'ються між собою. В тому сараї, де вони знаходилися до січня місяця, дуже холодно. До січня ще було терпімо, бо була плюсова температура. Ну, коли вдарили морози, ми їх забрали сюди, в тепліший сарай. Тут у цьому сараї в мене, ну, нема поки що можливості їх пристроїти. Може, со временем зробимо такі якісь перегородки для кожної окремо, то може ще сюди одна коза й поміститься. Ой, так що такі справи. То прийшлося... А щоб разом тримати цю Зірочку і Жужу, там, допустимо, або в курей, або в цесарок, бо я їх зразу тримала обох разом у цесарок, то дуже Жужа б'є зірочку. Зірочка без рога, і, а Жужа рогата. І кітна, Зірочка кітна, Жужа не знаю, чи кітна, а Зірочка то пузатенька. Зараз я їх покажу теж. Піду туди, зніму їх. їх. Так що такі справи. Мірошка наша, мені здається, що кітна, вона має народжувати в квітні. Оце такі в нас будуть окоти. Кінець лютого, Потім у березні Луна і Карамелька. І у квітні вся малишня. А малишня — це Міроша, Зірочка і Жужа. Ну, Жужа побачимо. Я думаю, може, якщо Жужа й кітна, то в неї буде просто одне козенятко, бо її мама народжувала по одному. Останні два роки, коли вона була в нас, то вона народжувала по одному козеняткові. То може і Жужки буде одне козенятко. А якщо не кітна, то теж не страшно, буде на наступний рік. Підросте, окрепне. Так що такі справи, такі в нас новини. Цесарки кричать, не дають зняти відео. <clears throat> Я всім дякую, хто був зі мною, хто мене дивився, слухав. Всім бажаю мирного дня, тихого, спокійного. Будемо чекати весни уже. Морози у нас сьогодні десь у нас одинадцять градусів, а може більше. Це телефон показував одинадцять. А так я не дивилася скільки. Добре, всі бувайте здорові, всім гарного дня і всього найкращого. Що ти, Міроша, там робиш? Що? А, ти? Ну, зерно розсипала. Коза дика. Їж. Гребешся лапою свою. Хочеш лягти? Всім всього найкращого і до зустрічі в наступному відео. Пока-пока.